Так, всім привіт! Зараз приїхали до нашого складу, трошки попрацюємо. Метал уже є, зараз буду зашивати двері. Тут, я думаю, швидко воно так вийде, тому що тут один листок, стає він суцільний, не треба нам кусочків доліплювати нічого. Тут два листки, ну, другий трохи буде обрізатися. То цю половину, я думаю, зніму її. Воно перше так буде простіше мені на землі її прикрутити і легше. А тут вже буду підгонити по факту його. Столика поставимо. Тут, знаєте, таке приміщення добре на ремонт, коли влітку проводить, то ж так здорово йому. Стіни півтори цеглинки, низу дві цеглини, то так прохладно, хоча сьогодні у нас, мабуть, більше 30, так трохи сонечко пригріває. Метал такий самий, як і скрізь беру, я це сама волна, це рахується профіль, підшивна, а не профільна. Вона така неглибока. А колір матовий. Не колір матовий, а сама фактура цього візерунка — це мат. Він такий шуршавий, на йому не так видно такі огріхи. Тоді, наприклад, коли підшиву робить, коли такий глянц іде, то там, де саморіз задавив, і так вже зразу видно, що ямочка. Вона, здається, така невелика, але так на сонці видає, що більша. А коли матовий, то шикарно. Не видно, можна халтурити та й все. Він, знаєте, добре, що він не вигорає на сонці. Кабінка також, можливо, завтра вже приїде. Буде нам вже по кольору. Завтра, можливо, такий день буде також жвавий, тому що сьогодні купив цементу, привіз, наготував його, щоб вже був на прицепі стояв. Приїдуть, можливо, блоки також на саму яму, то будемо ворушитися. М'ятінки. Ну нічого. Так, добре, зараз знімаю. Треба глянути, як вставляти. Це нам. Угу. Так, не падать. Щоб нічого не перепутати тут. Де верх, а де низ нам. Ось так.
Так, це оця волна. Сюди, а там нам треба, щоб ці двері наверх заходили б, а та, щоб половинка була б постійно. Ці наверх, то нам треба оцю на цю сторону. Бери, ну нам трошки поможи. Не важка, завернемо так її. О, там можна буде переробити, знаєте, якщо щось не так.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приступимо до дверей. Я буду допомагати. Кажи, що робити.
Вже нічого, дивись, чи правильно буде, то знаєш, воно. Мене, знаєте, оці перемички, то вони там, ну, не буде однаково між ними. Бо я так, коли було б однаково, то коли неправильно листка прикрутив, то можна його перекидати як хочеш. А коли не однаково, то вже не перекинеш. Але, по-моєму, буде все добре. Так, Лесь?
Ну, сподіваємося, що буде добре. То ти ж знаєш як.
Я трохи, чесно кажучи, так в душі то халтурщик. Ну і мало хто халтуру бачить, але а хто розуміється, той бачить. Але розумний не скаже, дурний не побачить.
Десь там пом'яти ти показував, а ось тут. Ну нічого, то це ж таке для хліва.
Трохи є цяточки, що то.
Десь ми заложило щось зверху.
Так, дай на цю сторону. Ось так. Так гарно, знаєш, прохладно, да? Тут всередині.
Порівняно з вулиці і туди, то тут гарно.
Ну. Тут ще, що ще дверей не було.
Холодок.
А якби були б двері ще закриті такі, ну не такою бляхою, то ж вона нагріється ще крепше. Якби такі дерев'яні, то ще краще було б.
А. Так як у погребі. Там теж добре.
Ну.
О, бачиш, швидко.
Так. І думаю, поки все. Та, тоді вже. Може, ще тут. Там докрутим на місці вже.
О, давай тако боком помаленьку винесемо.
Чого не покрасила двері?
А що, їм, Коля, треба? Що, треба?
Покрасить?
Оці залізо?
Ні, вже так. Не встигаємо. Так. Ще нижню дивись.
Пожди, пожди. Ще отак, о. О. Так. Пожди. О, верхній, а нижній.
Є.
О.
Фу.
Ну що?
Перший добре, перший гарно.
Перший добре.
Так.
То так і буде далі. А далі ж ти ж не будеш знімати.
Ні,
Я буду просто листок підтримувати, да?
Угу.
А, то давай.
Зараз дощечки візьмемо.
Ні?
Оберну тепер став її. На землю став просто. Ага, так. Є.
Здається, тут порівняла, Коля. Така Піщинка.
Добре. Добре, добре, зараз. Не вистачає людей у нас. Зараз, ладно. Хай, хай, зараз я настроюсь повністю.
Ага.
Зараз другого листка накинули, так я прихватив на пару саморізів, то тоді Леся вже додому поїде, я собі промалюю по профілі, прокручу. А зараз так, аби щоб тримався, щоб глянути цього замка, то що тут отакий виходить такий скритий шов, коли волна гарно заходить. Це теж не прокручений, він тут так бращить. От тоді треба буде зробити на замка. Я щось думав, можливо, чи врізувати його, чи якого навісного. То більш всього, що цей буде. Зроблю якісь скоби, щоб замикати. Та й таке. Добре, зараз відміряємо цього.
Такого ще, Коля, замка в нас не було. Він, мені здається, такий незручний, не знаю, як його і почепити.
Трохи неудобно, ну, що таким не користувалися, але кажуть, що цей такий надійніший.
<laughs> Ну.
Але замок це така позначка, що господар не хоче, щоб заходили там просто так. А там хто заходить, хто не заходить, то люди вже самі вирішують. Віник часом якось буває, що краще оберігає, ніж замок. Збився, що мені треба зараз профіль заходить. Десь ось так. Листки вже всі накинули. Зараз буду промальовувати, прокручувати. Так нічого, по-моєму, все добре. Все зійшлося. А де не сходиться, то є болгарка. Було б, можливо, непогано поставити ручку, щоб можна було всередині, коли закритися, можливо, що там майструвати чи ще що. Ну, глянемо, ще подивимося.
Сьогодні зранку привезли якраз блоки.
Зараз приїхали вже блоки, будемо розгружати їх. Так, проставляємо, тоді треба буде розвозити, тому що бетон немає, щоб зразу туди поставити. Ну що, підвеземо. Треба шофера похвалити краще, як того разу. А то той хлопчина казав, що ця машина їздить тільки по асфальті. Доброго дня.
Куди ставимо?
Та куди он ліво, право тако.
Сюди можна поставити?
Да-да, можна отуди, скільки там достане. Що вона ворушиться сама?
Стала так на горку, а уровень пола стоїть.
А, не. Угу. То можна трохи переїхати, якщо їй не добре так, мов буде.
Хай стоїть, зараз буде їй добре.
Щоб нам не обернуть машину, щоб не обернуть машину вам.
Давно я таким вже не займався, щоб розложувати маніпулятора чи крана. Знаєте, на сьогодні не планували багато, але бачимо, що, мабуть, треба по порядку його. Приймемо блоки туди-сюди, бо зараз почали бетон заливати, то воно не було б ні туди, ні сюди. Треба ще півколі, не вистачає одного колі. То тоді глянемо так, що зранку приступить, на мене вже все готово, то думаю, щоб воду також не підносить, наберемо у куба, що його поставить, тут зразу набирати. Тут метрів 20-30 нести, але все одно краще буде, коли вже воно на місці все. Я буду зачеплювати там. Давайте я трохи розбираюсь в такому ділі.
Будто на низу. Чотири поддона тут.
Трошки одійду, щоб дядько чи хлопчина не чув, що я говорю. А знаєте, поважаю таких людей. А то попередній раз парубок такий був, його така закалка ще із тих колишніх, коли був один трактор на село, і всі тракториста поважали, коли тракторист, то він тільки знає руля покрутить, а вже шаг ліво, шаг вправо не йде. Цей каже, я сам зачеплю. Тоді все писали глядачі нам, що якби треба, щоб хлопці самі розгружали б. Ну, знаєте, нічого там страшного немає. Я, навпаки, коли людина так гарно ставиться, не плаче, що там не поїде, бо там горбик трошки, травичка більше 5 сантиметрів, то можна і допомогти. От такі справи. Якщо достане, можна сюди. О, все чудово.
Все, да?
Угу.
Все, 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 два, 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 два.
Два, поняв.
Йдемо трошки попрацюємо.
Приступаємо.
Двері вже доробив вчора, докрутив їх повністю вже. Більш-менш не бращать. А так нічого, все добре, замочка почепили. Тут, знаєте, по нагляду поки що не дуже воно вийде, тому що немає світла. Але щось трошки здалеку підглядуємо. Думаємо, все буде добре. Тут таких нічого цінного не зберігати не будемо, зерно там нічого страшного. Можливо, комусь треба для курей який мішочок. То таке діло. Бички, знаєте, знахабніли і навіть не виходять глянуть, що приїхало. Треба пайку. Це якось заїжджав чоловік, казав, що вріжемо трохи пайку, треба, щоб вони повигризували тут всю траву. Хай собі трохи розвиваються, підростають. Бігають, а так поїдять комбікорму і на місці. Глянемо ще до ями, подивимося. Йдемо. От такі справи. Тоді глянемо. Думаю, планую все-таки блоки ложити їх догори ногами, якби отворами доверху. Буду заливати бетоном їх, самі отвори. І зроблю пояса десь, можливо, після, скоріше за все, після трьох рядів. Якби три ряди, такого невеличкого пояса, там одну або дві арматурки тільки кину, щоб вона з цієї сторони так, коли б, щоб її не роздувало б яму. І зверху також зроблю пояса. І думаю, буде нормально все. Блоки вони ці вологи не бояться. Це замовляли в Сарнах Блокфорт.
А чого яку таку, знаєте, довіру викликають? Якось раніше робили батьки, не знаю, по-моєму, чи забора, чи якої куратничка вони робили, і там кусочки блоків пооставались. І стояв культиватор на їх, а культиватор стояв під стрихою. Там, можливо, років 3 був, і блоки однакові, якби не посипались нічого. Якось так. Отакі блочинки. Трохи бички тут пощогували його, нічого, тоді підчистимо і будемо приступати. Так, і рахував я, щоб було б у нас тут 5 рядів. Оп. Зараз муруємо бистренько, поки нема нікого із старших. Отак будуть, ну ще знизу бетон підніметься, тоді шви заберуть, добавлять висоти. І зверху сантиметрів 10 пояс. Така неглибока ямочка буде.
Зараз приїхали на поле з кукурудзою. Коля також її тут пересівав, 9 гібридів. Це поле, це паї батьків, пару років пустувало. А Коля вирішив спробувати кукурудзу, але ж не шкодуєш?
Поки що ні, бо дощі проходять, бо тут, знаєте, такі можна пляж відкривати. Бачите, яка земелька. Це на дорозі гарно видно. Треба, щоб дівки в купальниках ходили, бо не ми вирощуємо щось. Також, бачите, багато такого позалишали люди, того що тут так не дуже щось росте. Ну, коли дощі проходять, то росте, коли немає, то тиждень і вигарає. Ви якось говорили, що коли, наприклад, кукуруза росте, а зернові не ростуть, то це щось неправильно я роблю. В першу чергу це пісочок, він швидко вивітрюється. Треба в разів 3, щоб частіше проходили дощі, наприклад, ніж на тих землях других, де ми так більше понабирали. А тут нічого ще поки тримається, тут біля краю такі. Нічого, заберемо їх на силос. Тут сантиметрів 20 чи 15, яких чорніша земля, далі так починається пісочок будь. На штукатурку можна брати.
Щоб вже сьогодні не рахувати, то Коля вже колки позабивав, привіз з собою.
Головне, щоб їх не забудь, коли будемо збирати щось там. Чи на силос, чи подивимося, як вона себе. Тут, бачите, трохи низ таки пішов, тут краще. Але нічого, добре, йдемо зараз з тої сторони почнемо. По порядочку у нас 9 гібридів. Ну, знаєте, саме цікаве таке поле мені. Тут ми його просівали, кукуруза вимерзла. І саме цікаво, який гібрид покаже себе на такому пісочку. Того, що є ФАО і більше-менше різні гібриди. Так. Заходимо.
І так відрізняється чудово, бачите, тут зараз якраз чітко видно. Отам забитий стовпчик, де зліва, де справа. Що різні сорти чи гібриди. Ладно, Лесі, може, ставай так напроти, щоб зразу було б видно, яка кукурузка. Зараз хвилину пройдемося по гібридах, що у нас тут посіяно. Від цього стовпчика і по цю сторону це посіяна кукурузка від компанії Вніс Ронін. Отак вона виглядає. Далі від цього стовпчика це у нас іде кукурузка Тесла. Іде, іде. До цих пір. Зараз, бачите, поки кукуруза тримається, дощі пройшли, то волога є, вистачає її. Далі від Лімігрей починаються три гібриди. Перший це у нас Уеслі, від цього стовпчика йде сюди. Він такий, бачите, відрізняється по листках. Якісь такі вгору тягнуться в його листки. Уеслі. До цих пір. Після цього стовпчика далі йде в нас Лімагрей, від Лімагрей Адевей. Оце Адевей. Адевей, Адевей. До цих пір йде. Далі кукуруза також від Лімігрей, це гібрид 3273. Оце він йде. Починається у нас ДКС 3805 від компанії Bayer. Отака кукурузка. ДКС 3805 іде у нас до цих пір. Оце. Далі два гібриди від компанії Маїс. Це починається маїс Таллер. Ось такий високоватий, можливо, трохи тут нижче. Це маїс Таллер. Ідем, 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 ідем. До цих пір. Тоді маїс Тристан. А, о, я загубив. Я забивав колишка. Це маїс Тристан. І тут далі весь остаток це кукурузка від Агроритм. Сорт Тіадор. Гібрид Тіадор. Тут, бачите, я проскакую такі поодинокі. Ну, після пересіву вони, не забрав культиватор їх. Вижили. На городочках отак вона виглядає. Йдемо трохи наверх, ще зайдемо, побачимо, як тут у нас справи.
Тут, бачите, тут трошки менше, далі знову чуть більше йде. Але загалом поки що все йде непогано. Так, добре, будемо їхати далі.
Зараз приїхали ще на одне поле. Тут у нас кукурудза, мабуть, сама найбільша з усіх. Сіялась в один день, як і попередня, але ж попередню ділянку Коля пересівав, а тут, можливо, дерева чи дамба да стримала мороз.
Вона і рання виходить, і тут поле таке найжирніше. Одне з найжирніших.
Що вона в нас збереглась після морозів.
Ого. Вже високовата. Кукурузка тут посіяна від компанії Bayer ДКС 3805. Ну, така, знаєте, ще мітьолки не викидає, вже по висоті більше 2 метрів. Які двох, можливо, 2,50 уже яких. Заходимо тако сюди. Отака, бачите. І ще мітьолки немає. Тут ще не буде. Бур'янчику також вистачає. Це така друга хвиля пішла. І тут, бачите, там я раніше показував, що оставалось два радки, щоб засіяти. Ну, може, я сівалку проїхав, секцію не піднімав. Вона така загущена з двойною нормою висіву. То подивимося, що тут буде. Якщо качани такі маленькі будуть, то заберемо їх на силос. О. Але, можливо, щось трохи другого не буде викидати, бо другий він так часом мішає. А так нічого. Як все добре, тут забираємо на зерно і на качани обламаємо. Ож душно всередині, так парко якось. Вітер не ходить. Ось така вона. Тут на крайньому можна глянути, як сівалка порозложувала на крайньому рядочку.
Будемо вже їхати додому, я до хлопців, а Коля якраз там підготовку робить до силосної ями, щоб заливати. Можливо, попросить хлопців чи кума, ну там вже подумає, бо сам то, мабуть, не справиться. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!